За сигналом «Увага всім» треба припинити заняття, оцінити ситуацію,
Прошу організовано, спокійно, без метушні почати евакуацію з аудиторії, враховуючи лінію безпеки.
нагадати дітям порядок і маршрут евакуації, основні правила евакуації: не говори, не біжи, не штовхайся, не повертайся. Взяти необхідні речі, це груповий комплект, одяг, класний журнал, перевірити безпечність маршруту, вивести учнів і супроводжувати до укриття за правилом безпечних зон. Можна об'єднати два класи, тоді один викладач йде попереду, а інший в кінці колони. Щільно закрити двері в аудиторію, у безпечному місці перевірити учнів за списком, повідомити відповідальні особи та чекати розпоряджень.
Андрій є?
Так, я тут.
Ілля?
Я тут.
Дарина?
Я тут.
Так, Софія.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Молодці! Дякую.